Привіт! Я впевнений на сто відсотків, що ви знаєте майже все про сучасний гемблінг, але, як ви вірно розумієте, таким, як ми його звикли сприймати, він був далеко не весь час свого існування. Давайте зануримося в часі на багато-багато років давнину і подивимося на власні очі, в що ж грали наші давні пращури. Отже, машинерія часу вмикає свої двигуни, а ви міцно пристібайтеся пасками безпеки та не висовуйте руки під час руху. Погнали! Стародавній Єгипет. Азартні ігри у Стародавньому Єгипті вже на початку формування розвитку цивілізації були як такові, а їх виникнення пов'язували з діяльністю богів. Зокрема, винайдення азартних ігор присвячували Тоту, богу магії, мудрості та знань. Існували три найпопулярніші гри – це тьяу, мехен та сенет. Тьяу – гра з дошкою та різноманітними фігурками, подібна на сучасні шахи. Її також називають двадцять квадратів, саме стільки квадратів було на ігровому полі. Мехен – це своєрідна єгипетська рулетка. На диск з виємками клали кульку так, щоб вона рухалась з певною траєкторією і могла зупинятися у будь-якому місці. Гра сенет дещо схожа на шашки. Поле для гри складалося з тридцяти квадратиків, розташованих у три ряди по десять. Стародавній Китай. Дослідники переконані, що азартні ігри у Китаї були ще у дві тисячі трьохсотих роках до нашої ери. Вони почали набувати великої популярності за часів правління династії Ся. Стародавній Китай вважають батьківщиною карткових ігор. Перші гральні карти позначали цифрами та символами. Пізніше сучасний вигляд колоди із зображенням валетів, дам та королів подарували світові перси. Сучасний маджонг – це версія гри мадзян, що родом також із стародавнього Китаю. В ній потрібно було знаходити однакові зображення на дерев'яних фішках. У неї також грали на гроші. Гравці робили ставки, а всю суму забирав переможець. Світ азартних ігор завдячує Китаю ще появою лотереї Кено. Таку розвагу вигадав імператор Чун Лун у другому столітті до нашої ери, аби поповнити державну скарбницю. Але гра виявилася настільки популярною, що допомогла забезпечити армію, здобути перемогу у затяжній війні та навіть побудувати велику китайську стіну. На сьогодні наш часоліт робить зупинку, а продовжуємо мандрівку в наступному випуску. З вами був Алекс Кей. Всім цікавого минулого, шикарного майбутнього та яскравих подій.